Привіт! Новий тиждень, новий випуск, нові івенти, нова ведуча. Так, ми міняємось. З вами Альона Барановська, і ви дивитесь анонси від Та Могилянка. Так, що мені робити? Спочатку про високе. Одразу за білим простором знаходиться галерея імені Замостя. Я це кажу тому, що, по-перше, ви цього точно не знали. А по-друге, там проходить виставка про мосток.
Прямоток.
Прямоток. Прямоток. Прямоток. Прямоток. Концептуально. У п'ятницю знову вечірка. Цього разу вона називається "Назад". Назад. Компанія Shark Co. збирає фрешів, які не встигли піти на перший кораблик. Ребятки, <laughs> давайте сюди. Хоча чому тільки фреші? До них можуть приєднуватися старшокурсники, випускники, викладачі. Алло, Ірочка, які плани на п'ятницю? Хвилина мовчання за тими, кому в суботу на першу пару. Дебати. Це спосіб довести, що ти маєш рацію. Хоча, якщо ти маєш рацію, навіщо це доводити? Але якщо ти нічого не доводиш, то навіщо взагалі мати рацію? Хоча, якщо ти не маєш рації, то хтось може позичити тобі свою. Хтось взагалі записує за мною? На наступних вихідних у стінах Могилянки пройде щорічна школа дебатів. Там вас навчать аргументувати свою рацію. Думку. Да, свою думку. А, так, там потрібна реєстрація. На цьому все. Діліться з нами своїми подіями за адресою в описі до відео. Отам, знизу. А ми обов'язково розкажемо про них всій Могилянці. На цьому все, ура! А з вами були анонси. Я Альона Барановська. До зустрічі. Пока.